До важливої новини, знаєте, сльози навертаються, ну, не знаю, от такі в мене відчуття одразу, коли бачиш це зараз у всіх інформаційних агентствах, у цих стрічках новин про те, що повернули наших людей додому. двісті сім українців вдома. Повертаємо попри все, написав Володимир Зеленський. Пам'ятаємо про кожного і кожну в полоні, воїни та цивільні. Маємо повернути всіх, і ми над цим працюємо. Зараз чергова класна робота команди України, і Володимир Зеленський, президент України, дякує Буданову, Єрмаку, Усову, Малюку, Клименку. Каже, хлопці молодці, що над цим працюють. Ну і Андрій Єрмак, голова Офісу президента, вже написав про те, що двісті сім українців – це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Де Пе Ес У, Нацполіції, рядові, сержанти та офіцери. І багато з них – це оборонці Маріуполя, військові, які були на Азовсталі, говорить Єрмак. Також він додав, що серед тих, кого вдалося сьогодні повернути додому, це і оборонці острова Зміїний, ті хлопці, які були на Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Ну і варто зазначити, що це другий великий обмін після тривалої перерви. Дякую також всім тим, хто причетний до цієї роботи. Це важка, надскладна, але настільки важлива для всіх нас, для кожної родини, те, що їхні захисники, наші захисники, вони повертаються. І е, особливо, знаєте, після ось цієї історії з Іл сімдесят шість, коли окупанти заявляли, що там перебували наші військовополонені, що начебто ми західним озброєнням збили цей борт, знаючи при тому, що там наші військові, вони тоді всі говорили, що питання обміну, воно може стати на довгу-довгу паузу. Але у головному управлінні розвідки Юсов, зокрема, він вмикався до нас в ефіри і говорив, що працюють над обміном, питання намагаються вирішити, тому що ну, це дійсно, це дійсно не можна це зупиняти. І також у Офісі президента написали, що дякують координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими за роботу. У нас велика місія, ще багато наших людей залишаються в полоні. Працюємо над тим, щоб вони були вдома. Дякуємо усім родичам, ну і всьому українському суспільству за терпіння і за віру в те, що люди повернуться додому, і вони дійсно повертаються. І це дуже приємні, щасливі для нас новини. І сподіваємося, що а, от та навіть історія з Іл сімдесят шість, ви знаєте, ну, вона не підтвердиться, що там були наші військові, що там були наші захисники. А, сподіваємося, що ось ті списки, їх підтвердили, що вони і справді готувалися на обмін, що вони все рівно ще дійсні і цих людей повернуть також додому.
Дякуємо всім, дякуємо всім, хто долучився до цього обміну, дякуємо нашим військовослужбовцям, дякуємо всім родинам за терпіння, за витримку. Ну і ще раз вітаємо наших захисників на рідній землі. Це, мабуть, найщасливіший день у їхньому житті. Ну і ми також радіємо всім цим обмінам і бажаємо, щоб вони швидко, хлопці, відновлювалися, хлопці та дівчата, яких повернули додому, тому що розуміємо, що з ними там окупанти можуть робити в полоні. Ну а зараз готова долучити до ефіру гостя Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами на зв'язку. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
І ось розпочала я з того, що відомо стало про великий обмін. двісті сім українців повернулися додому, і серед них, зокрема, захисники Азовсталі. Можливо, у вас вже є якісь деталі з приводу цього обміну. Ну і знову ж таки, що ви думаєте по катастрофі Іл сімдесят шість? Що це було? Окупанти ж тоді дійсно заявляли, що питання обміну навряд чи вже зараз будуть розглядати.
Ну, з головного, да, з головної новини, з захисників нашого з гарнізону Маріуполя е, нема ніяких подробиць, подробиць, як у всіх, з зрозумілих причин, як всі чекаємо списки, тому що в кожного, мені здається, немає того маріупольця, в якого немає близького, знайомого, друга, товариша, рідного, хто би досі не перебував в полоні, тому всі ми дійсно в очікуванні, і це завжди для нас дуже хороші новини, тому що більше не просто наших захисників, а це дійсно це особиста історія, які повертаються додому, тому ми сподіваємось, тримаємо кулаки, як то кажуть, і кожен, я певен, хоче побачити саме, саме те прізвище, і сподіваюся, що всі його побачать.